Чуєте, що робиться? Ой, просто порадувалися, що такий гарний сніжок, так трішки, як, знаєте, глазу веселіше. Та от вам і веселіше. Зараз десь прилетить 100%. Це ми вже знаємо. Дімка розчистив, молодець, кругом все. Бо Санька на роботу пішов сьогодні. Та він на один день всього. Блін. Так, нічого, зараз полізу за банками на горище. Тут що в мене є? Одна-дві баночки, це мало. Консерва, консерва. Я вже все приготувала. У нас вода вчора, оця, ну, нова баклажка, замерзла, то Саша на ніч ставив її туди в хату, <laughs> щоб розмерзлася, і поставив туди, розумієте? Ось консерва. Мама готує масажер. Диви, що робить. А як ти його шиєш, мам?
Та як пошию, тоді покажу. Я намотую ще, Слава.
Так возьми хоч якийсь наперсток, ти що мучишся так, ма?
На що мені? Я наперстком не придаю.
А ти прихвати його в чотирьох точках, ми включимо, подивимося, чи буде наматувати, чи ні.
Ні. А як намотай на...
Зачем же ти все? Вдруг воно не підходить. На чотири точки.
Ну що, тоді витягнемо та й я ж.
Так ти ж мучишся, шиєш скільки.
Ну так, а що ж, треба, щоб воно ж вийшло в толково.
Коротше, оце ж оця машинка, вона хорошо, вона все хорошо робить.
Нове воно, але і якщо воно
Нове, тільки воно отут дермантин, і я ж його ложу не тільки під шию, я і ноги на нього кладу, і воно порвалося, все. А оце я... Ух ти, ти ще й під низ туди.
тепер нове. Тут тільки я ж до замка, Алла, бо воно ж одірве опять. А я до замка наметую.
О, та я поняла. А я думала, ти наверху тут пришиєш отак.
Ні, ти що? Тут раз пришию, а потім
А не проще ли витащить, ой, щоб ти шила так, без оцього штучки? Ну ж,
я ж до неї, до штучки до цієї прису, по розміру цього. Ні, хай довше лучше.
так замок же ж, оця ж фігня знімається, оце все можна.
Так знімається, Алла, а потім я тут дужче менше натягну цю тряпку. А мені ж вона треба, щоб вона була отак натягнута.
Коротше, місіс Поппінс.
Як зроблю тоді
О, бачите, що робить.
отак. Отак, як оце ходитиме воно і не намотуватиме.
І воно тут буде ходити, і воно повинно не наматувати, понімаєш? Ну, подивимося, тут була сітка.
Так. І ще взяли трикотаж,
600 гривень зараз це стоїть. Ну, якби двигатель згорів, то вже Бог з ним.
щоб.
А то ж, ну, хто це?
Та ну та ти що? Ну на що ж, тут дивися, все нормально.
Конечно.
Тільки китайці роблять, це ж китайське.
Це резинка, да, одівати для машини.
Для того. А я думала, я й не додумала.
Це на подголовник одіваєш.
Ага.
Ну, коротше, нам лежить печаль.
Ну, в общем, щось зробимо.
Робимо масажер. Привіт. Да. Ну що, одягла кофту. Сьогодні не одягаю ватні штани, тому що потепліло.
І ви зрозуміли, що зараз Саша приїхав з роботи, я думала в 3, він приїхав пораньше, 12:30, і ми зараз збираємося, їдемо знову на воду. Чому? Тому що той тиждень знову плюси, і буде так, що льот то буде, але ми не зайдемо на нього. Тому йдемо, йдемо. Не заради, так, і заготувати консерву трішечки, але заради настрою, заради хобі. Тільки за цього. Не хвилюйтеся, у нас все нормально, просто в мене не вистачає часу писати відео, а ще монтувати їх просто не вистачає. Рибу привезли, треба почистити, треба її до ума довести. Все як завжди. Так що ви їдете зі мною. Кому не подобається, будь ласка, лежіть на дивані, перевертайте свої дупи, пишіть коментарі дурні. Мені це до лампочки. Зараз хобі наше саме головне, воно в розпалі. Тому ми вперед. Дивіться, яка гарна природа, вся в снігу. Але дорога вже дуже ж посипали, і плюс колеса розбили. А взагалі дуже гарно. Бачите, він промивається. Ребят, сьогодні машин нема де стать. Просто нема де стать. Ми вже сюди, правей, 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 правей. Сюди трошки отак. Все зайнято. Просто караул. Все, все, все. Хвате. Ну нащо ти туди-сюди їздиш? Боїться, що сяде. Там ніхто не буксував. Все. Так, ну що, вітруган тут, звісно, бешений в спину. Дивіться, скільки народу. Зараз вам покажу. Я, знаєте, за що хочу показати? Що немає зовсім підходу. Коротше, хлопці йдуть і кажуть, що виходити вже херня діло. Вже лестниця стоїть в этом, дуже погано. Вони її перестали на другу сторону, я бачу. А представте, 100 чоловік, що вийшли з води. Це ж просто дурдомище. Ну, діла нема, кажуть хлопці, те саме, що вчора. Те саме, риби нема. Санька, кажуть, выход ужасный с лестницы. Выхода нету. И рыбы нету, и выхода нету. Лестницу, наверное, на другу сторону перестала, бо там поламалося. Ну, це біда. Нема де виходить. А тут бачите, що робиться від берега? Як ти тут положиш, чи як ти тут пройдеш? Це ж все під ногами ламається. Якби тут була така дерев'яшка, то нормально. Там є бревно, будемо йти. Ну ці ж люди хочуть теж якось виходити. Якось вони зайшли, але вони зайшли, може. Бачите, всі сидять, ніхто руками не махає, ніхто. Мілке, кажуть, на трошки як піднімати вище. Ні, лестниця стоїть, стоїть лестниця, но щось по ній херово заходить.
На нашому місці, не бачу, сидять люди. Да де хто? Де хто? Поближче, подальше. А воно глибина одинакова. Бачите, скільки від берега одійшло. Там льод шикарний, а ти не залізеш на цей льод. Рибалка вже людей ушло. Ви бачили, скільки було, залишилось. Що, піймалися? <laughs> Ну і слава Богу. Іде, яка хороша, молодець, бачиш. Там уже сколько чоловік сідало в ту лунку, що вообще караул. Снасть. А ви на опариша, да? Бач, молодець. Мужчина тільки прийшов, ну це мужчина, з яким ми рибачили. І это. Ну я хочу вам показати. Ой, он місяць який гарний, подиви, воно він. І який красивий закат. І кожен так стоїть. А риба така хитра, вона перва ловиться, а потім заманює. І ти думаєш, та ща, щас піймаю, ща, щас піймаю. Ага, не тут то було. Така краса. Ну, бачу, що з фонариками люди, може, трошки морозець починає підтягати. Ну, я не пам'ятаю, щоб так по всьому цьому. А ну ось мужчина тяне, він уже витягав. Ну, бач, яка міленька. Ну, нічого, ну і то хороша, хороша. Скільки чорних п'ятин, це те, що стояли палатки. Це все палатки, палатки, палатки. Ну, це не риба. Он поперлися, бачите, аж куди далеко, аж он далеко. Там такий льод, там же ж то гуляє вода. Можливо, там і клює, але я манала туди ходити. Так що там он лестниця стоїть, по якій вилазить. А бачите, там лестниця. Без неї ні туди, ні сюди. Я вам зараз покажу, яку я піймала. Ну, то ж так підманює теж, я ж кажу. Уже свого міста так не знайдеш, так десь приблизно. Вибили. Санька, о, та теж на дві удочки, Сань, ніфіга.
А толку, да.
А толку ніякого, да? Понятно. У мене теж толку ніякого немає. І дрібне, он дивіться, яка хороша вона одна. Бачите, яка, диви, ось. О. Ну, хороша. А тут таке дрібне, що клювало, не давало стати. Ну, вже взяли, бо Санька каже, не треба викидати першу. Оце така рибалка. Вообще. Просто чайки, чуєте, як кричать?
Течение тяжеленькое туда, що там щось.
Все. Ви ж дядь Коля, да? Коля. До свидання. <laughs> До встречи. Я думаю, що ще побачимося. Так, ми йдемо. О, зараз гарно місяць видно. Дуже гарне небо. Оце крім неба нічого більше немає. А я й казала, дядь Коля теж прийшов, перву піймав.
Нічого не забыли.
І я кажу, це воно просто подманює, понімаєш? А потім тринь. Зараз я тебе заберу, Санька, ми просто зараз йдемо, будемо лізти на оту лестницю. Я Саньке предлагаю завтра поїхати на лодочну, а він щось сопротивляється. Ну, ладно, поїдемо сюди. Люди на ніч приходили, вон, бачите, палатки з світом.
Так, а що він ото мотає там з фонариком зараз? Бачите, там прямо. Ой Боже, ой Боже, як два пальця. Отака. Ну, це ж люди всі думають, що зараз потемніє і буде клювати. А я скажу, що якщо воно не клює, то ні хрена воно клювати не буде. Не, немає її тут просто. Там мелочі є, а хорошої немає. Бачите, глясики, люди заходили утром там, через отой заход. А ми зараз будемо, ми заходили, виходимо через оцю лестницю. Дай Боже, мужики зробили лестницю. Ну, тоже надо аккуратно, потому що там вже о, там вода. Тобто по-быстренькому раз, два. І все. Це так залазимо, там перекидаємося. Бачите як? Тут уже обламалося воно, то погано. А тут нічого. Тут була кора, вже кору ногами поздирали. Так много народу йде, бачите?
Давай, вилазь.
Зараз я вилазю. Оце по цій лестниці. Ну що, прийшли ми до машини. Навстречу парні йдуть, кажуть, ну що, <laughs> несуть відро. Кажу, ви шашлик несете? Каже, да. Що там? Кажу, нічого. А вони, ну що ж робить? Кажу, та йдіть уже, господі, посидите ноч, що ваше діло молоде, то пішли. От бачите, Дніпр, як закритий. Це промоїни, а так закритий. Оце коли все оце попре, буде шум. Риба тоді зайде. Ну, нічого, все одно гарно. І дома роботи зробили сьогодні. І погуляли. А завтра, мабуть, поїдемо на лодочну. Попробуємо там, тому що, знаєте, хочеться хуже, чим болить. Ви знаєте. Ну, а вам до побачення. До побачення. І дивіться, який гарний. Гарний, гарний. А в мене ні копієчки в кармані немає. Не буде грошей. Ну нічого, будемо заробляти без місяця. Приїхали, і вже мама зробила. Диви, як вона його обшила все це. Офигеть.
А ну давай.
Просто, а ну там втикай. Офигеть. Оце терпець у людини.
Ух, ух ти!
Диви, як круто. Бачите?
Хорошо, що з цієї тії зробили, ну да?
Угу. Не бойся, не бойся, нажимай.
Вона
Бачите, воно оце таке та трикотаж. І тепер не намотає мене.
Отут я тільки, доця, тільки отут є чуть-чуть.
Отак лягаєш.
Один раз там я много раз зробила, а тут так, отак і, гля, отак і воно.
Да, і воно так хорошо. Рибалки. Бачите, як воно гарно. О. А то ж мені як намотало майку, йохане баба, я думала, що я помру. О, так хорошо делай. Только надо це роздіть, оце кофту надо снять. Спасибо, мам, можеш і сама лягай помасажировать.
Я боюсь.
<laughs>